Про е, цей десант в Одесі, який ви згадали, тут Лукашенко вийшов на публіку і зробив цікаву заяву. Я вам зацитую: якщо Росія повернеться до стратегії наступу в Україні, то буде завдавати контрудар на півдні і пробиватися до Придністров'я, і вони відрубають повністю Україну від Чорного моря і від самих хороших цінних територій. От над цим треба подумати. Що би ви відповіли Лукашенку?
Пішов на юг. <laughs> Я перепрошую.
Це кудись куди за кораблем?
За кораблем, звичайно. Слухайте, потопили Москву, то таки Лукашенко. Е, звичайно, ви знаєте, ці амбітні в лапках плани щодо Одеси, Одещини, півдня нашої держави, вони не зникнуть до закінчення війни. Вони не зникнуть, поки ми не створимо так звану сіру зону, коли не відбудеться демілітаризація Росії, принаймні в тих прикордонних регіонах, про які ми добре знаємо, які один одного атакують періодично, там Брянщина, Білгородщина, Курщина. Звичайно, ці плани будуть хворобливі. Навіть російські ліберали завжди кажуть, ну, слухайте, Одеса – це окрема мова. Ну, звичайно, окрема мова, тому що Одещина показала цієї війни остаточно, що була, є і буде українською. Все, крапка, як кажуть, поставлена. Тому, звичайно, ці плани є стратегічні. Чи можуть вони це сьогодні робити? Ну, хай спробують. Звичайно, зараз хтось скаже з глядачів, легко це говорити, нехай спробують. Вони вже пробували це робити тоді, коли у них була, ну, величезна перевага, просто величезна. Важко передати ті відчуття. Я зараз, вибачте, що трошки в історію все-таки мене повернули, лютий минулого року, коли ти бачиш, що на траверзі Одеського порту стоять ворожі десантні кораблі, і ти знаєш, що там люди, які мають зараз там за певний час йти десантом на твоє рідне місто, на нашу державу. Які ці відчуття? Ну, ну, це дійсно було боляче. По-перше, а по-друге, ми були рішуче налаштовані, і ця рішучість, вона допомогла в той момент. І, власне, зараз те саме, тільки ненависті у нас стало набагато більше, вміння нас, у нас стало набагато більше, озброєння, ну тут взагалі тема окремої розмови. І нехай спробують дійсно, тому що не підуть вони десантом. Не підуть. Це, це навіть сьогодні не обговорюється. Тримаємо, звичайно, в голові, відпрацьовуються усі плани можливі. Це те саме, власне, що давайте, як вони кажуть, про десант на Тирасполь. Треба летіти цими вантажними літаками з десантом через територію України. Ну, вони про це навіть говорять. Ви знаєте, кожна нація, це Ліна Костенко, по-моєму, так сказала, кожна нація, вона має свою хворобу, тільки у Росії вона не вилікована. Якось так.